Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається. Хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Прокидайся, сонечко. Час вставати.
Я не хочу.
То-то-то-то-то-то. А давай пограємося. Поглянь, що у мене є. Привіт, я черв'ячок Макс, і я знаю один секрет.
Який секрет?
Секретний секрет. Як устати швидше, ніж упаде остання піщинка?
Як?
Треба уявити, що ти черв'ячок. М-м-м.
<laughs> Отак?
<laughs> Так. А тепер побігаємо на випередки, черв'ячок ТОТО. І я тебе переможу.
Ні, це я переможу.
На старт. Увага! Руш! Ой! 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 Ой-ой-ой!
Так, ура! Ура! Я перший, перший! Тату, я перший! Ура!
Ура! Раз, два, сіли, встали, три, чотири, пострибали.
Вдих і видих, ручки вгору, вдих і видих, ручки долу.
Нахилились вліво, вправо.
Вправо, вліво, стали прямо, вдих і видих, повернулись.
Одне одному
всміхнулись. Раз, два, сіли, встали, три, чотири, пострибали. Вдих і видих, ручки вгору, вдих і видих, ручки долу. Нахилились вліво, вправо, вправо, вліво, стали прямо. Вдих і видих, повернулись, одне одному всміхнулись.
Вдих. Видих. Вдих. Видих.
А навіщо вдих і видих?
Так ми турбуємось про своє тіло і заспокоюємо його після вправ.
А.
<laughs> А тепер можна і відпочити.
<laughs>
Хм. А я знаю ще один секрет.
Який секрет?
Секретний секрет. Як перемогти ТОТО завтра.
І як же?
Бачиш там клейку стрічку? Я приклею Макса до лапи, і він більше не загубиться.
Ха, я все одно буду перший. <laughs>
<laughs>